Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Василь Зварич, надзвичайний повноважний посол України у Польщі. Пане посол, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, доброго здоров'я вам, всім радіо.
Вітаю вас в ефірі. Тож от хочу почати, знаєте, одразу зі зброї, тому що зрозуміло, що це, ну, мабуть, найголовніше, що зараз потребує Україна. І ми знаємо про те, що саме Польща є, так, одним з найбільших наших дру-, одним з наших найбільших друзів, так, ми це побачили зараз. Тож, декілька місяців тому представники і України, і Польщі говорили про те, що, ну, є така можливість спільного виробництва зброї. Як ви гадаєте, от чи якимось чином рухається ця історія, яким чином можна реалізувати цю співпрацю?
Ви абсолютно праві, і у всіх моїх переговорах, які я веду з польськими офіційними особами, питання зброї – це питання ключове. Тобто все, що ми зараз просимо максимально, це зброя, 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 і особливо зброя важка, зброя високоточна, та, яка нам зараз особливо необхідна для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Ще на початку червня, коли був візит прем'єр-міністра Польщі в Україну, і де ми провели в Києві спільне засідання урядів двох країн, було досягнуто домовленості про те, що між нами буде створено навіть свого роду спільне підприємство по виробництву зброї. Тому робота в цьому напрямку, звісно, ведеться, потенціал є. Деталі я вам, на жаль, розкрити не можу, але хочу запевнити всіх наших і друзів, і, і, і ворогів про те, що така робота ведеться. Якщо друзям це додає оптимізму, то ворогам нехай це додає страху.
Ну, тут ви абсолютно праві, ми тут і не потребуємо ніяких деталей. Єдине, що, ну, от якщо ми справді розуміємо, що це відбувається, то, то, то це дуже добре і насправді впра-, говорить про те, що ми маємо бути більш оптимістичними. От ми також бачимо, що від-, відбуваються, ну, такі тектонічні зсуви у всій Європі щодо того, як вона зараз дивиться на свою систему безпеки. Ми от тільки що говорили з експерткою зі Швеції, так, яка нам повідомляла, там, яким чином Швеція один там з найбільших виробників зброї у світі і у Європі також зрозумі-, зрозуміло, як вона модернізується. Також були новини про те, як модернізується армія Польщі, так? Чому ми можемо навчитися у неї, як ви гадаєте, от з тих процесів, які ви можете спостерігати, перебуваючи там?
Польща – це країна НАТО, і, звісно, стандарти натівські тут помітні і в тому, як функціонує, і як забезпечуються Збройні сили Республіки Польща. Але, незважаючи на і так високий рівень польської системи оборони, на високий рівень фінансування оборонної галузі в Польщі. Нагадаю, що Польща є серед лідерів фінансування в рамках НАТО, власне, системи Збройних сил, системи оборони. То, попри це все, війна, повномасштабна агресія Росії також підштовхнула і польський уряд, і польського президента до того, щоб ще більше зусиль докласти до модернізації своєї армії, до збільшення фінансування. Тільки скажу, що, наприклад, на півтора мільярди доларів на цей рік збільшено фінансування Збройних сил Республіки Польща. І здійснюються дуже конкретні кроки по вдосконаленню, по модернізації польської армії. Закуповуються види сучасної техніки, сучасних озброєнь не тільки в рамках НАТО, але також і споза НАТО. Нагадаю лише, що Польща зараз дуже активно співпрацює, наприклад, з Республікою Корея по закупівлі сучасних видів озброєнь і високоточної зброї. Так що це все показує, наскільки усвідомлює Польща рівень загрози, що надходить з боку Російської Федерації, і, звісно, вживає всіх необхідних заходів, щоб вберегти себе від будь-яких прямих вторгнень чи нападів з боку Російської Федерації. Ми, звісно, це все.
Тобто, Тобто, вибачте, будь ласка, тобто дійсно Польща дуже серйозно так розглядає загрозу з боку Росії. Я тому, чому також питаю, тому що от е, десь там п'ять хвилин тому, коли ми говорили про Швецію, то ті ж шведи, вони ну не дуже звертають увагу на те, що кажуть російські пропагандони, так, ну там же ж вони малюють оці мапи, на цих мапах малюють стрілочки, і вони ці стрілочки можуть йти і до Швеції, і там до Фінляндії, ну і також, зрозуміло, до Польщі чи там до країн Балтії. Тобто, чи можна стверджувати, що е, уряд Польщі, так, чи високопосадовці Польщі, чи просто польські громадяни серйозно розглядають отакі стрілочки на мапі?
Я вам скажу більше, Польща і польські громадяни не лише усвідомлюють самі реальність загрози, але ще й переконують в цьому інших партнерів далі на захід Європи. І це відбувається щодня дуже активно. І більше того, всі ми пам'ятаємо ще слова покійного сьогодні президента Леха Качинського, який, будучи в Грузії у дві тисячі восьмому році, ще тоді застерігав світ, застерігав Європу, що сьогодні Росія напала на Грузію, завтра, можливо, нападе на Україну, а наступного, наступною країною може бути і Польща. І скажу вам, що ці слова тут сприймаються дуже серйозно, і відповідні кроки чиняться не тільки в рамках Польщі, але і в рамках Альянсу, в рамках Є С, і взагалі можна говорити про всього міжнародного цивілізованого співтовариства.
Ну от я, знаєте, побачив, мені здається, три години тому таку новину ем, про те, що, ну, про власні проблеми Польщі, так? І тут йшлося про те, що, ну, керівна партія Польщі, що вона е, закликає Єврокомісію до того, щоб вона, ну, Польща отримала тридцять п'ять мільярдів євро на відновлення після ковіду. І е, що вони мають, ну, поляки мають отримати ці тридцять п'ять мільярдів євро через гранти і позики, і фінансування було призупинено через суперечку щодо реформи судової системи в Польщі, яка, на думку виконавчої влади, я зараз цитую просто новину, виконавчої влади Європейського Союзу, підриває демократичні стандарти. От як ці такі проблеми Польщі всередині Євросоюзу можуть, ну, відбитися на тому, як Польща допомагає Україні, тому що, ну, ми розуміємо, що вони, поляки, ну, насправді є, ну, мабуть, одним із найбільших наших союзників, і саме фантастичну підтримку ми отримуємо саме з боку Польщі.
Польща не пов'язує рівень своєї підтримки Україні з своїми дискусіями, які вона має справді з Європейською комісією. І це, це дуже великий позитив, і ми за це особливо вдячні. Хоча ми бачимо також і потребу у додатковій підтримці, в тому числі і фінансовій, Польщі, оскільки ми всі розуміємо, що дуже багато громадян України, які після двадцять четвертого лютого знайшли свій притулок саме в Польщі, вони також потребують, в тому числі і фінансової підтримки. І для цього ми також просимо зі свого боку і інші країни, якщо ви бачите можливості і бажання маєте допомогти Україні, то ви також можете допомагати Польщі, допомагати Україні. Тобто це має бути такий взаємозв'язок, і особливо в умовах війни ми повинні реагувати на такі речі дуже швидко і дуже ефективно.
Ну, добре, от серед іншого, одна з таких дискусійних тем, які зараз обговорюються, так, в Євросоюзі, в Єврокомісії, ну, вже мають винести на таке загальне обговорення, офіційне обговорення, це чи то на початку вересня, чи то в кінці серпня, це те, що, ну, з'явилася ініціатива, наразі це країни Балтії пропонують, так, припинити видачу туристичних віз в Європейський Союз для росіян. Як на це, на цю ініціативу дивляться у Польщі? От ми бачимо, що там низка країн вже обмежила а, видачу віз для росіян, ну, Польщі немає в цьому списку.
Ну і <laughs> російських туристів в Польщі теж немає, як би це парадоксально не звучало. Тому е, тут ми повинні розуміти, що Польща взагалі є одна з країн-лідерів е, в питаннях санкцій, обмежень щодо Росії. Польща постійно наголошує на тому, що максимальна ізоляція Росії – це є один з механізмів, як змусити Путіна зупинити цю свою збройну агресію проти України і проти всього цивілізованого світу.
Тому тут ми абсолютно впевнені в тому, що такі ініціативи щодо обмеження або призупинення чи зупинення взагалі видачі віз росіянам, вони підтримуються Польщею. Більше того, Польща вже призупинила видачу віз громадянам Росії в переважній більшості випадків. Тобто, можливо, є винятки, які там стосуються певних гуманітарних питань, лікування і так далі. Але загалом в цьому плані Польща є нашим постійним і впевненим союзником, і ми можемо в цьому питанні, як і в інших, на Польщу покластися.
Пане посол, ви, мені здається, в коментарі нашим колегам вчора, якщо я не помиляюся, це був канал «Еспресо», ви повідомили про те, що в Польщі оцей такий песель, це така універсальна електронна система реєстрації населення, оформили близько півтора мільйона громадян України, так? Ну і там також процитую саме вас, дані польського уряду говорять про те, що десь понад п'ятсот тисяч громадян України, які прибули у продуктивному віці. Ну це означає, що вони можуть працювати. От е, якщо говорити про те, що от вже стільки громадян офіційно зареєстровані в Польщі, е, чи є задача України повернути їх, ну, назад саме до нашої країни?
Тут питання навіть не в задачі, а у відчуттях тих громадян України, які сюди прибули після двадцять четвертого лютого. З наших спостережень помітно, що значна частина цих громадян, однак, пов'язує своє майбутнє з українською державою, з новою європейською, сучасною перемож... державою-переможецею. І тут нам не потрібно особливо переконувати громадян України повертатися в Україну. Важливо зараз реально працювати над тим, щоб були створені належні умови для того, щоб громадяни України повернулися на свою батьківщину, а бажання повертатися тут є і, я думаю, буде. Всі тримають, як кажуть, кулаки, вболівають, переживають і очікують найшвидшої перемоги, щоб можна було повернутися до своїх домівок і почати їх відбудовувати, відбудовувати свою країну разом. Звісно, частина е, залишиться тут, частина пов'яже своє життя з Польщею чи з іншими країнами Європи, але це не той великий відсоток, е, який би міг е, викликати в нас занепокоєння.
А от яка зараз динаміка? Ну, ми пам'ятаємо, що так у лютому, березні, ну, багато українців виїжджали саме тому, що, ну, це переважно були жінки з, з дітьми, так, і зрозуміло, чому це відбувалося, ну, тому що була небезпека їхньому, їхньому життю. Зрозуміло, що ця небезпека нікуди не зникла, в тому сенсі, що ця така гаряча фаза війни, вона продовжується, росіяни продовжують обстрілювати, мародерити, гвалтувати, вбивати і так далі. Тож от яку динаміку, можливо, у вас є якісь дані, ми можемо побачити щодо там перетину польсько-українського кордону нашими громадянами?
Динаміка показує, що зараз більше громадян України повертаються в Україну, аніж виїжджає до Польщі. Більш детальну статистику, я думаю, вам може надати Державна прикордонна служба, але якщо навіть ви захочете сьогодні придбати квиток на потяг, умовно кажучи, з Перемишля до Києва чи до Львова, то сьогодні на завтра ви цього зробити не зможете, тому що квитки викуповуються наперед, і це досить проблематично знайти вільні, вільні місця в потязі. Так що це підтверджує ще раз бажання українських громадян все ж таки повертатися в Україну і відбудовувати свою державу.
Я вам скажу більше, я навіть читав декілька таких дуже зворушливих репортажів саме з таких поїздів, так, де українці повертаються до України. Ну і а, я це для нашої аудиторії, якщо у вас буде така змога, то знайдіть, почитайте це, ну, насправді дуже цікаво і насправді зворушливо. Якщо говорити от про те, про біженців, так, я також побачив новину, що наразі в Польщі найнижче безробіття за останні тридцять два роки. І що от у липні рівень безробіття склав чотири цілих дев'ять десятих відсотків, ну такого Польща ще не бачила. А як це пов'язано з українськими громадянами у Польщі? Тому що, ну, як, якщо дивитися так, такою примітивною логікою моєю, так, то здається, ну, чим більше людей, які е, претендують на те, щоб отримати роботу, а це і українські громадяни також, то, ну, мабуть, е, менше є можливостей для того, щоб працевлаштуватися. Чи могли б ви пояснити цю ситуацію?
Ну, тут є кілька аспектів. Перший – те, що справді українські громадяни, українські фахівці користуються тут великою популярністю. І дуже багато охочих польських підприємців залучати, власне, на роботу громадян України, тому що вони впевнені у їхній відповідальності, у їхній детермінації, ну і у високому фаховому рівні. Це те, що справді ми можемо навіть це голосно говорити і цим пишатися. Інший аспект полягає в тому, що в Польщі відбуваються нормальні міграційні процеси. Тобто є багато поляків, які шукають місця праці поза Польщею, їдучи далі там в Німеччину чи в інші країни. І, звісно, цю нішу, яка відкривається після їхнього переїзду, ми можемо, громадяни України можуть якісно доповнити. І це нормально, тобто це не те, що щось в цьому є особливе чи унікальне. Це все проживали і інші країни Європи, тому зараз ми знаходимося на такій фазі, коли справді є можливості і для громадян України тут бути працевлаштованими, і це не створює якихось труднощів для польських підприємців чи для польських громадян, які також можуть знайти собі місце праці і бажають навіть шукати собі місце праці не лише в Польщі, але й за межами цієї країни. Остання статистика, яку в нас, яку ми маємо, показує, що після двадцять четвертого лютого серед тих осіб, як ви назвали, і як, як я це теж називаю, продуктивного віку, вже триста п'ятдесят тисяч громадян України легально тут працевлаштовані. Тобто це дуже велика цифра, і скажу вам, що польські працедавці дуже щасливі з цього і задоволені тим, який рівень, який фаховий рівень демонструють наші співвітчизники.
Ну, от ми вже з вами говорили так про кордон українсько-польський, і також ж хочу нагадати, що була ця заява, я можу зараз помилятися, здається, це був прем'єр-міністр Матеуш Моравецький, який казав про те, що ну, може не бути кордону між Україною та Польщею. Зрозуміло, яким чином це сприйняла російська пропаганда, як вона почала це розганяти. Ми ж з вами чули, що це означає, що Польща, вона має захопити Україну. Ну, коротше, це Білорусь, оцей самопроголошений е, президент Білорусі Лукашенко це повторює постійно. Але от якщо говорити на такому, ну, практично, так, з практичного сенсу, як це може працювати, от чи є бачення, чи це просто була така заява, ну, про взаємну підтримку, заява про е, співпрацю?
Це була заява про перспективу, це заява була про майбутнє, і всі ж знають, що ми йдемо до членства в Європейському Союзі. А що це означає? Це означає, що, по суті, в Європейському Союзі в рамках Шенгенської зони поняття кордону трішки інше, ніж зараз, яке в нас існує між Україною і Польщею. Тому ми цього прагнемо. Ми прагнемо того, щоб кордон між Україною і Польщею функціонував так само, як кордон між Німеччиною і Польщею чи іншими країнами Шенгенської зони. І, і до цього ми йдемо. Станом на сьогодні дуже багато роботи проводиться, щоб все ж таки полегшити ситуацію на кордоні. Ми розуміємо першопричини складної ситуації в пунктах пропуску, ці величезні черги. Ці перші першопричини – це, звісно, російська агресія, яка призвела до того, що багато логістичних шляхів просто зруйновані. У нас немає ні повітряного сполучення, в нас блокуються наші порти. Тому тягар, основний тягар на перевезення вантажів лягає на автомобільні пункти пропуску, де створюються величезні черги. І ми з Польщею маємо певні плани. Уже дещо робиться, модернізується пункт пропуску Краківець-Корчова. Деякі з пунктів пропуску призначені виключно для вантажного автотранспорту, щоб розвантажити інші пункти пропуску. Ведеться робота з польським урядом по підготовці угоди про спільний, про контроль спіль, спільних пунктів пропуску. Тобто навіть зараз в цих хвилинах, поки ми з вами розмовляємо, триває нарада в рамках української робочої групи якраз по узгодженню тексту такої угоди. Одним словом, робота іде, робота ведеться і є найголовніше усвідомлення і бажання того, щоб нинішній кордон, який існує, був максимально лібералізованим для того, щоб і товари, і громадяни мали змогу легше і комфортніше його перетинати.
Ну от, а якщо говорити про пропаганду, ми розуміємо, що Польща є максимально, як би це сказав, сказали росіяни, представники їхнього ем зе ес, русофобською країною, що вона розуміє, що Росія – це небезпека, розуміє, що Росія – це загроза, ну і що її треба придушити, так? Але все рівно, ну, ми чули про те, що там є якісь маргінальні течії в польському суспільстві, які щось можуть якісь просувати російські наративи. І ми побачили зараз, як от активізувалися такі консерви по всьому Європейському Союзу. Ми тут можемо побачити, якщо про таку велику консерву, то ми можемо говорити, наприклад, про колишнього канцлера Німеччини Герхарда Шредера, який тут приїхав з Москви і почав говорити, що ми тут маємо віддати Росії і так далі. Ну і плюс там, зрозуміло, є проросійські партії з, в Італії, так, ми можемо почути такі голоси якихось інтелектуалів так званих у Франції чи то у, у тій самій Німеччині. От як це проявляється у Польщі наразі?
Ну, консерви, вони, вони є консерви, і ніколи консерви не можна перетворити в свіжий хліб. Тому впливати якимось чином на громадську думку, зокрема тут в Польщі, ці консерви просто не мають можливостей. Хоча, звісно, як і в кожному суспільстві, є намагання, є спроби, але це все настільки маргінальні групи, які жодного впливу на суспільну думку тут в Польщі не мають. Хоча дуже б хотіли, очевидно, і, мабуть, що їх також до цього заохочують. Польща – це та країна, і польське суспільство – це таке суспільство, яке на своїй власній історії не раз відчуло, що значить так званий руський мір. І поляки за всю свою історію дуже мужньо відстоювали свою державність, свою незалежність. І справді вони поважають тих, хто так само мужньо і з відвагою відстоює свою незалежність, як робимо це зараз ми, як робить це український народ, українські військові. Тому будь-які сигнали про те, що можна з Росією зараз робити business as usual, або що Україна десь щось робить не так, вони тут просто приречені на, на не те, що навіть на поразку, а на, на відсутність будь-яких навіть логічних пояснень. Тому консерви консервами, а ми рухаємося далі.
Це добре. От якщо говорити про рух далі, ми ж пам'ятаємо, що, ну, в принципі, України і Польщі були конфліктні моменти, так, конфліктні сторінки спільної історії. Ми тут можемо говорити і про волинську трагедію, і про те, як ми по-різному розглядаємо, дивимося на постать Степана Бандери, наприклад, так. Чи ми назавжди залишили за дужками оці конфліктні сторінки нашої історії?
Конфліктні сторінки в історії були в кожного народу в Європі. Якщо ми побачимо, Європа, вона вся була в конфліктах, але тим не менше це жодним чином не перешкодило Європі об'єднатися в Європейський Союз, об'єднатися в НАТО. І сьогодні це найбільш потужні організації, які, які живуть мирно між собою і співпрацюють. З Польщею в нас так справді була складна історія, але була також і історія наших спільних перемог. І ми зараз фактично в переддень величезного свята, яке тут в Польщі буде відзначатися, День війська польського, День дива над Віслою двадцятого року, коли ми також разом з поляками давали відсіч більшовицькій навалі. І ми повинні про це також говорити, і також про це вчити наші покоління українців і поляків, тому що коли ми разом, ми тоді непереможні. А спроби, звісно, використати політично певні трагічні моменти в нашій спільній історії, вони були, є і, мабуть, залишатимуться. Тобто говорити про те, що ми десь винесли це за дужки, мабуть, не можна. Натомість я з впевненістю хочу сказати, що ми з поляками зараз стали більш, як це в польській мові, отпорніші, тобто ми більш стійкіші до таких спроб спровокувати певні напруги в наших відносинах, використовуючи трагічні сторінки минулого. Тому ми знаємо історію, ми її шануємо, поважаємо, ми віддаємо шану тим невинним людям, які загинули, але ми дивимося в майбутнє і будуємо нову історію разом уже і зараз. І це буде нова історія України і Польщі в новій об'єднаній європейській родині. Я в це
Ну, частина... Вибачте, вибачте, так, вибачте. Е, частина такої нової історії – це те, що цей, е, ну, широкомасштабна агресія, так, російська, вона дуже чітко показала українцям, хто є нашими друзями, наприклад, поляки, так, хто є нашими ворогами. І, на жаль, от таким ворогом нашим стала Угорщина. Але ми пам'ятаємо, що от, е, Польща та Угорщина мали дуже тісні стосунки і е, дуже важливі, економічні в тому, в тому числі, так. І прем'єр-міністр Моравецький, мені здається, місяць тому заявив про те, що шляхи Польщі та Угорщини розійшлися. І розійшлися саме через те, що вони по-різному ставляться до війни в Україні. Що це для Польщі означає зараз?
Ну, по-перше, я би не насмілився, мабуть, назвати Угорщину ворогом, тому що це трошки, мабуть, перебільшення. Подивимось на цю ситуацію трішки по-іншому. Що таке Європейський Союз? Гаслом Європейського Союзу є Unity in Diversity, тобто єдність в різноманітності. В Європейському Союзі є різні думки, різні позиції, але тим не менше важливо, що Європейський Союз зберігає єдність. На сьогоднішній день ця єдність Європейського Союзу проявляє себе у, у політичних рішеннях, у економічних рішеннях щодо санкцій, щодо обмежень на Російську Федерацію, в тому числі і щодо постачання зброї України. Також в цьому є єдність Європейського Союзу. І, звичайно, ми хотіли б більше. У нас очікування високі по відношенню до кожної країни світу, оскільки зараз реально йде боротьба між добром і злом, і ми хотіли б, щоб більше країн було з нами на стороні добра. І деякі країни дивляться на це по- по-своєму, але все рівно вони також певною мірою нам допомагають наблизити цю нашу перемогу, нашу спільну перемогу. Те, що розійшлися позиції України, Польщі і Угорщини в оцінках певних і в тому, як реагувати на агресію російську, це факт. І, звісно, зараз ми не можемо говорити про те, що Польща і Угорщина – це дві країни однодумці. Але, тим не менше, навіть між цими двома країнами триває діалог, і вони знаходять певний консенсус, в тому числі і щодо того, як далі допомагати Україні.
Пане посол, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був Василь Зварич, надзвичайний повноважний посол України у Польщі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.